четвертого липня в Кагарлику відкрили пам'ятник на могилі видатного краєзнавця, журналіста Олександра Салія, який похований поруч зі своїми батьками на кладовищі по вулиці Лісовій. Так заповідав наш земляк. На відкриття пам'ятника зібралися міський голова Олександр Панюта, його заступник Любов Коваль, музеїсти, працівники культури, жителі громади. Говорить начальник відділу культури Олена Петленко.
Ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять видатного земляка Олександра Олександровича Салія. Завтра, п'ятого липня, йому виповнилося б дев'яносто п'ять років. Ми відкриваємо сьогодні пам'ятник людині, яка присвятила своє життя любові до рідного краю, збереженню історії Кагарличчини, вихованню поколінь, що зростали на його слові і на його прикладі. Олександр Салій – філолог, журналіст, краєзнавець. Він народився тут, у нашому Кагарлику, п'ятого липня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Змалку цікавився мовою, історією, народною мудрістю. Любив слухати розповіді старожилів і згодом сам став тим, хто ці історії не тільки пам'ятає, а й зберігає для майбутніх поколінь. Після закінчення Київського університету імені Тараса Шевченка він учителював у Львівській області і відчув, що це його покликання. Учні зацікавлено слухали його розповіді про письменників, діячів культури та мистецтва. Герої казок та романів оживали, коли Олександр Олександрович розповідав про літературний твір. Любили також юні таланти збиратися в літературні та хореографічні студії, які організовував молодий, талановитий педагог. Спілкувався із прославленими майстрами сцени, а потім повернувся у рідний Кагарлик, де залишив свій найглибший слід. У сімдесятих роках століття почалася його журналістська діяльність на обласному радіо, в газеті «Київська правда», у прес-службі облдержадміністрації. Але головною його справою стала краєзнавча робота. Він став головою ініціативної групи з відродження Кагарлицького парку, пам'ятки садово-паркової архітектури. Був членом обласної ради Українського товариства охорони пам'яток, історії та культури. Він не просто писав історію, він її жив. Його твори «Жар-птиця Кагарлицького парку», Дмитро Трощинський «Козак знатний», «Зустрічі на Кагарлицькій землі», Микола Гоголь «З Одеси до Кагарлика», Богуслав «Історія і сучасність» стали справжніми енциклопедіями нашого рідного краю.
Олександр Олександрович був цікавим співбесідником. З ним і його дружиною Наталією Іванівною Булаєвською можна було годинами говорити про історію рідного краю, про пам'ятки історії та культури Київської області. За багаторічну краєзнавчу роботу і вагомий внесок у благородну справу виховання підростаючого покоління Олександр Салій був нагороджений відзнакою Кагарлицької міської ради за заслуги перед містом.
Почесне право відкрити пам'ятник надається Олександру Панюті. А перед цим він сказав наступне.
Я хочу подякувати ну, ініціаторам встановлення цього пам'ятника, бо, на жаль, за певний період ну, не було такої можливості. І подякувати депутатам за підтримку даної ініціативи. І ми дуже оперативно вирішили це питання. Салій Олександр Олександрович дуже багато зробив, вклав під час життя для розповіді, для увіковічнення про наше місто, про наш район і про Київщину. Багато книг і багато добрих справ.
До пам'ятника присутні поставили корзини з квітами. Пам'ять про нашого земляка Олександра Олександровича Салія житиме у серцях жителів громади. Свою вдячність вони висловили і тим, що встановили пам'ятник. Приклад Олександра Салія має надихати нас бути патріотами свого краю, цінувати його історичну спадщину і дбати, дбати про збереження національної пам'яті. На засіданні оперативного штабу сьомого липня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта у вступному своєму слові подякував Збройним силам України за їх звитягу, за надану можливість жити в безпеці, працювати в тилу, допомагати армії. На штабі йшлося про підготовку до зими, закладів освіти, культури, медицини тощо. Йшлось також про благоустрій. Актуальним залишається належне реагування на сигнали повітряної тривоги. Бюджетні надходження стабілізуються. На засіданні штабу було обговорено план заходів на поточний тиждень, стан справ у громаді в цілому. Центр зайнятості інформував, що сорок вісім безробітних, які стоять на обліку, залучено до суспільно корисної праці, що оплачується з держбюджету. У пологовому відділенні Кагарлицької багатопрофільної лікарні за півроку народилося вісімдесят шість малят, причому майже тридцять відсотків породіль із сусідньої Обухівської громади. Після штабу Кагарлицький міський голова Олександр Панюта провів окрему нараду зі старостами сіл громади.
У громаді розпочалися жнива. Першими на Кагарличчині до обмолоту збіжжя приступили в фермерському господарстві «Широкоступ». Чотири комбайни були задіяні до збору урожаю озимого ячменю, який дає сімдесят п'ять центнерів з гектара. У понеділок, сьомого липня, збір цієї культури завершено. Через кілька днів господарство приступить до обмолоту гороху. На жнивах у Шубівці побував кагарлицький міський голова Олександр Панюта. Він же й поділився з нами ось цими кадрами. На засіданні оперативного штабу сьомого липня представник кагарлицької поліції Інна Калієвська повідомила, що за минулий тиждень до відділення поліції надійшло двісті п'ятдесят вісім заяв та повідомлень, із них шість занесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Далі пряма мова Інни Калієвської.
Що заслуговує на увагу, це задокументовано два факти підробки документів, порушена триста п'ятдесят восьма частина четверта. Також Д Т П було в селі Бендюгівка, внаслідок чого загинув громадянин, порушена двісті вісімдесят шоста частина друга Кримінального кодексу України, а також працівниками патрульної поліції під час виїзду за фактом вчинення домашнього насильства в селі Стайки було виявлено в домогосподарстві рослини конопель в кількості тридцять одна рослина. По даному факту порушена триста десята частина перша Кримінального кодексу України, ведеться досудове розслідування. Загалом складено вісімдесят два адміністративних протоколи, два за статтею сто тридцята частина перша керування водіями в стані алкогольного сп'яніння. По даних фактах направлені матеріали до суду для вирішення питання по суті. Задокументовано дванадцять фактів домашнього насильства, решта по лінії громадської безпеки та порушень правил дорожнього руху. Працюємо спільно з працівниками другого відділу Р Т Ц К по виявленню осіб, які ухиляються від мобілізації. Також виявляємо осіб, які самовільно залишили <clears throat> військові частини, та доставляємо їх до <clears throat> В С П міста Біла Церква. Загалом працюємо в штатному режимі.